Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, середа. Це підсумки дня в Маріуполі. Я повернулася після нетривалої перерви і хотіла, чесно кажучи, сьогодні трошки вам розказати, де була і що важливого робила поза своєю основною роботою, але точно не сьогодні, бо події сьогоднішнього минулого дня так, такі, що мають до себе дуже багато уваги і можуть мати дуже серйозні наслідки. Сьогодні президент Російської Федерації, диктатор Володимир Путін оголосив воєнний стан на території нещодавно анексованих територій Донецької, Луганської областей, Запорізької, а також Херсонської областей. Це, ця подія, вона для території ОРДЛО не нова, бо там воєнний стан був оголошений ще на десь середині лютого. І тому там вже ці процеси, які пов'язані з цим явищем, тривають останні майже вісім місяців. А ось для наново анексованих територій, в тому числі і для Маріуполя, це, це рішення Володимира Путіна може мати суттєві наслідки. Ну, по-перше, що таке воєнний стан згідно з російським законодавством? Це обмеження пересування людей територією, обмеження закриття кордонів цих територій, на яких оголошений воєнний стан. Ну, це не нова історія, в Маріуполі вже давно обмежений вільний рух людей та техніки. Крім того, є таке правило, що російська влада може вилучати якесь майно у громадян, які мешкають на території, де оголошений воєнний стан. Це теж не нова історія, бо у маріупольців нема що відбирати вже на потреби російської армії. Але є дещо, що викликає дуже серйозне занепокоєння, бо воєнний стан передбачає часткову або повну мобілізацію на тих територіях, де він проголошений. І що таке воєнний, що таке мобілізація Донецької, де вона триває з лютого двадцять другого року, ми вже знаємо. Майже поголовне загрібання всіх чоловіків призивного і не тільки призивного віку до армії на потребу Російської Федерації, на пушечне м'ясо. І саме це загрожує зараз маріупольцям найбільше. Військовий, ну, ну і крім того, ще є таке явище, як примусова робота в інтересах Російської Федерації. Але ж все-таки я вважаю, що найбільш загрозлива це мобілізація. Воєнний стан набуває чинності з завтрашнього дня, з двадцятого жовтня. Тож я закликаю всіх, хто має таку можливість в будь-який спосіб, Залишити територію, на якій Путін оголосив воєнний стан вже до кінця сьогоднішнього дня, бо завтра може бути запізно. Окрім воєнного стану, Путін оголосив ще й такий рівень середньої напруги, так би мовити, на територіях, які безпосередньо прилягають, граничать з територіями військового воєнного стану. Це територія українського Криму, Севастополя, а також Ростовської області, Курської, Воронежської, Білгородської і Брянської областей. На тих територіях також можуть бути запроваджені мобілізаційні заходи, а також мобілізація економіки на потреби армії Росії. Що хочу сказати, що Путін намагається дуже швидкі такі темпами і дуже короткий час відновити свої ресурси. І виявляється, не тільки людські ресурси, які потребують в армії, але і технічні ресурси, бо він має підпорядкувати економіку цих регіонів, про які я сказала, на потреби армії. Це допоможе йому? Думаю, що навряд чи. Більш за все мене турбує доля людей, доля українців, які залишаються зараз на окупованій території. Люди, рятуйте своє життя, будь ласка, прошу вас, не втрачайте час. Сьогодні російська окупаційна адміністрація в Маріуполі демонтувала пам'ятник жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Це <clears throat> тільки, це не, не, вони заявляють, що це не війна з пам'ятниками. Це дійсно не війна з пам'ятниками. Це війна з пам'яттю людей. Це війна з нашою з вами історією. Аргументи, які висуває російська окупаційна адміністрація для того, щоб виправдати таке своє рішення, вони дуже смішні. Бо вони кажуть, що голод був не тільки в Україні, а він був ще там по Волжі і на території Кавказу. Ок. А ще там виступила така пані з Приазовського державного університету, яка сказала, що я не запам'ятала її прізвище, та й не треба його запам'ятовувати, хай його Служба безпеки України запам'ятовує і робить своє кримінальне переслідування цієї особи. Так ось ця жіночка заявила, що просто не треба нам пам'ятати про погане, бо ми так в Маріуполі настраждалися, що хочемо забути оце, що погане, і давайте тут будувати нову країну. І це такий, такий цинізм, якому немає просто міри. Тобто в логіці цієї жінки, російських окупантів, всіх цих придурків на території Російської Федерації, що треба пам'ятати тільки про смерті, загибелі мільйонів людей під час Другої світової війни. А інші люди, яких вбивала радянська влада, вони що, не люди? Вони не заслуговують на пам'ять. І я хочу наголосити, що немає насправді значення, що викликало голод на території України і в Маріуполі також, і в Приазов'ї. Що саме стало причиною? Чи був це голод тільки в Україні, чи він був ще там в Поволжі і в інших регіонах? Бо ми ж вшановуємо пам'ять людей, наших рідних, як наших предків, які померли від страшного голоду, то чому ми не маємо права вшановувати цю пам'ять? Чому в Маріупольському районі під час тридцять другого — тридцять третього років померло від голоду близько п'ятдесяти тисяч людей? Цьому передувала, передували жорсткі репресії стосовно селянського населення, яке складало більшість на той час в Приазов'ї. Декілька тисяч людей були закатовані, вбиті або вивезені до Сибіру. І сільськогосподарські великі фермерські господарства, вони були знищені радянською армією. І після того було вивезено все зерно, вирубалися плодові дерева, вируба, вбивалися птахи, тому що за кожну птицю, за кожну курку, за кожне дерево фруктове селянин мав платити податок. Грошей у нього не було, тому люди самі викорчовували те, що не мали сплатити змоги. І все це призвело разом в сукупності до страшного голоду, до страшних наслідків. Так, в Маріуполі вони були менш страшними через море і через рибу, яку виловлювали, яка годувала людей. Але тим не менш, біля п'ятдесяти тисяч осіб загинуло. І сьогодні окупанти кажуть, забудьте. Вони так кажуть і про тих людей, яких вбили самі, починаючи з двадцять четвертого лютого в Маріуполі. І наша з вами задача зберегти пам'ять про тих людей. І про цих, і про тих, і про всіх. Мабуть, зараз я напишу окремий текст про це, але сьогодні підкреслю, наголошую на важливості зберігання пам'яті, бо саме тим ми відрізняємося від орків. Велике інтерв'ю дав виданню «Суспільне» очільник Маріупольської та обласної поліції Донецької області Михайло Вершинін. Він детально розповів Суспільному про те, що відчував під час полону, як знаходив в собі сили витримати все, щоб зберегти себе, своє життя для подальшої боротьби за незалежність України. Ми сьогодні теж зв'язалися з Михайлом Вершиніним, поспілкувалися, він нам обіцяв дати теж велике інтерв'ю. Я не буду, обіцяю, повторювати ті питання, які вже йому задавали інші журналісти, але ми в Маріуполі маємо про що поговорити, про дуже таке рідне маріупольське, про те, що турбує от саме нас, маріупольців. І я вам обіцяю, що це інтерв'ю буде, станеться дуже скоро, і я задам всі питання, поставлю, які хвилюють і вас в такому числі. Не наостанок про хорошу новину. чотирнадцятий центр допомоги «ЯМаріуполь» відкрився сьогодні у Чернівцях. Він розташований на площі, ой, на центральній площі будинок один. Послуги, які надаються, такі самі, як і в інших центрах «ЯМаріуполь». І, до речі, в телеграм-каналі «ЯМаріуполь» можна отримати адреси всіх чотирнадцяти центрів, які діють на території України зараз. Тож, маріупольці, користуйтеся, тримаємось разом, допомагаємо Один одному, і ви нам теж допоможете дуже, якщо, якщо підпишетесь на наш канал і будете поширювати це відео і ставити лайки. До завтра, до зустрічі!